Вас вітає команда Soft Farm. Сьогодні ми розглянемо важливий для кожного агропідприємця інструмент – планування посівів. Перед початком внесення посівів у вас мають бути завантажені контури полів. Їх можна як додати вручну, так і імпортувати готові файли з контурами в різних форматах. Також мають бути заповнені довідники, розділи культури, сорти культур та продукція культури. Переходимо до внесення посівів. Заходимо в модуль Сівозміна, розділ Посів. Відкриється таблиця, розділена на сезони та роки із завантаженими геозонами. Раніше наша система давала змогу додавати лише однорічні посіви. Тепер з'явилася можливість вносити ще й багаторічні насадження. Для того, щоб додати однорічні посіви, натискаємо функціональну кнопку «Посіви» та заповнюємо обов'язкові поля. Обираємо геозону, або, якщо потрібно, декілька геозон. Обираємо культуру, сорт культури, вводимо дату посіву та дату збору врожаю. Якщо вказати заплановану та фактичну врожайність, система автоматично розрахує запланований та фактичний валовий збір. Зберігаємо. Наші посіви додано. Переходимо до посівів багаторічних насаджень. Для цього натискаємо на функціональну кнопку «Багаторічні насадження». Обираємо геозону, культуру та дату посіву. У розділі «Врожай» обираємо дату збору, вносимо врожайність та, натиснувши на кнопку «Плюс», додаємо сезони, у які плануємо збирати врожаї. Зберігаємо. Таким чином, ми запланували наші багаторічні насадження на вісім років. Ось такий загальний вигляд має заповнена таблиця. На верхній панелі розташовані фільтри, скориставшись якими ви з легкістю можете відсортувати необхідні дані по посівах. На цьому все. Слідкуйте за нашими оновленнями. У наступному відео ви дізнаєтесь, як створювати технологічні карти. Бувайте!